Непокора, відмова від співпраці та відсутність дорожньої розмітки. Чернівецькі патрульні розповіли про перший тиждень роботи. Кажуть, за цей час уже опрацювали понад дві тисячі завдань. Із них сімсот сорок чотири надійшли на виклик сто два, інші ж полісмени фіксували під час служби. Склали вже понад чотириста п'ятдесят адміністративних матеріалів. Про перші проблеми, з якими зіштовхнулися чернівецькі патрульні, розповість Марина Чорней.
За перший тиждень роботи двічі порушники правил дорожнього руху не підкорялися вимогам патрульних, кажуть полісмени.
Як показує практика, як завжди, це люди, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Після їхньої зупинки дані люди намагаються закритися в автомобілі, не надають для перевірки посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб, страхового полісу.
За час роботи патрульні не лише попереджували та застерігали правопорушників, але й карали.
Ми підійшли, ми пояснили суть порушення, але люди нехтували і зловживали. Ми змушені були ну, вже виносити відповідні постанови.
Найбільше нарікань від патрульних на паркування чернівчан, відсутність дорожньої розмітки та відмову людей співпрацювати з ними.
Коли ми просимо перехожих громадян, небайдужих громадян, бути свідками і засвідчити те, що дійсно там той самий водій рухається в стані алкогольного сп'яніння, а він нам відмовляє, говорить, я ж не можу, тому що він такий самий житель міста, як я.
Натомість є скарги на самих патрульних, та всі вони від обурених правопорушників, яких упіймали на гарячому, зазначають в управлінні.
Всі заяви, всі звернення, всі скарги будуть розглядатися. Тобто я особисто працюю над кожним таким зверненням і співпрацюю, спілкуюся з патрульними, і можна сказати, що поки що не було встановлено допущення порушень законодавства. Якщо надалі будуть звернення якісь такі, тобто патрульні будуть притягнуті до відповідальності.
Патрульні закликають чернівчан до співпраці, просять повідомляти їх про правопорушників та не боятися давати свідчення, адже це може врятувати чиєсь життя. І обіцяють, що щонайменше раз на місяць звітуватимуть про виконану роботу. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.